Історія про маленького ворона обманця. Історія від Максимки. У великому лісі жив собі маленький ворон на ім'я Чорник. Він був веселий, спритний, дуже розумний та мав одну зовсім негарну звичку. Він любив обманювати. «Хе-хе, це ж весело!» – сміявся Чорник і вигадував чергову вигадку. То він казав білочкам, що бачив горішки на галявині, хоча там нічого не було. То попереджав їжачка, що насувається буря, коли небо було чисте чистісіньке. То кричав зайчикові: «Біжи швидко, там лисиця!» А насправді лисиця мирно дрімала в своїй норі. Спочатку всі повірили Чорникові, адже він був маленьким і здавався щирим. Та з кожним днем друзі все частіше засмучувалися, бо його вигадки приносили лише клопіт. «Чорнику, не можна так», – казали вони. «Якщо ти постійно обманюєш, одного дня тобі ніхто не повірить, навіть коли це буде дуже важливо». Але ворон лише махав крилом і сміявся. Одного вечора на ліс тихенько насувався справжнісінький шторм. Вітер гнув верхівки дерев, листя кружляло, небо темніло. Чорник перший побачив небезпеку і злякався. Треба всіх попередити. Він почав літати над галявиною і кричати: «Буря, буря йде, ховайтеся!» Але ніхто не звернув уваги на його слова. Звірята лише зітхали. «Це знову твоя вигадка, Чорнику, ми більше не віримо». Ворон занепав духом, він пробував ще і ще, доки зовсім не охрип, але ніхто не звертав уваги. І лише тоді, коли перші важкі краплі дощу впали на ліс, звірята зрозуміли, що цього разу Чорник казав правду. Всі похапцем почали ховатися під великий листок. А маленький ворон сидів мокрий на гілці й сумно пригортав крила. Коли буря минула, до нього підійшли друзі. «Чорнику, ти молодець, що хотів нас попередити. Але розумієш, ми так звикли до твоїх обманів, що вже не можемо відрізнити правду». Ворон винувато опустив голову. «Мені так соромно, я більше не хочу обманювати. Я хочу, щоб ви мені знову довіряли». «Це можна виправити», – усміхнувся їжачок. «Якщо завжди говорити правду, то довіра з часом повертається».